Свічку усукану, місяць.
Прийшов, напевне, скоріше для того, щоб підтримати, бо боявся, що буде небагато людей, але дуже приємно здивований, що насправді коляда в Полтаві стала таким якимось святом. Я не знаю, чи така коляда є на Заході.
Коляда, коляда прийшла, коляда.
У нас ходили під час коляди з зірками, під час щедрівок з зірками. Тобто це була частина як атрибут. А ми переносимо це все як це частина мистецького твору. Тобто зірка самодостатній арт-об'єкт, це не декор, це не оздоблення. І хода звіздарів – це унікальний прецедент.
Я не знала, потраплю я сьогодні сюди чи ні, але абсолютно випадково, скажімо так, виявилося, що я потрапляю, і я цю зірку зробила за одну ніч.
Зірка, над якою працював мій чоловік, мій свекор, свекруха, це така сімейна зірка, вийшла дуже класно через те, що вона дуже репрезентативна. У нас всередині сонце, а сама зірка – це як ніби небесне нічне світило, як зірка. І вона дуже сенсова, тут всередині наше лого з металізованих таких прутиків і вибійка, як традиційне ремесло.
Ця зірка приїхала з Заходу, мені подарували її років 10 тому. Привезли з Перегінська, це на Івано-Франківщині. І вона ж 10 років пролежала у мене в шкафу, і прийшов її час. Тому я дуже вдячний організаторам, взагалі молодці, дівчата, хлопці. Зробили свято для міста, започаткували класну дуже традицію.
Я була дуже здивована, що нам вдалося із дівчатами стільки людей, я б сказала, захопити цим різдвяним духом. Це надзвичайно приємно, що щороку кількість людей, які хочуть співати, колядувати, збільшується.
Святий вечір, добрий вечір.
Дуже мені подобається атмосфера сьогодні, дуже круто, дуже драйвово. Те, що громада отак зібралася сьогодні.